Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всього самого найкращого. Так, буду я займатися трошки. Так, знову ж таки на дворі. Ось тут, де мені зручно, тут, де мені нічого не заважає, я собі буду квасити помідори і огірки. Ой, носі круте, напевно, що. І я буду мати те щастя, що Наталка смаркати. Ну нічого, все буде добре. Аби люди здорові. Пройдуть ці соплі, дай Боже нам миру і всього найкращого. Так, чищу часник. Ось, зараз начищу часнику, петрушку принесла, хрін принесла. Ось, ще хто хочете, можете брати листки смородини і вишні. Ну, я цього не беру. Ось, а петрушку люблю в помідорах квасити. О, і хрін взяла листочки, такі молоденькі. Ось такі молоденькі листочки з хрону. Нам треба буде і до огірків, і до помідорів. Ось. Так що ось таке то. Зараз заквашу, бо ми, бачу, стільки помідорів не з'їмо. Хто там казав, що тих помідорів, ціле ніц, хто їх, що то так мало. А ми й тих здужати не можемо. Нема кому з'їсти. Нині ще пішла, принесла. Ось. Так що ось таке то. Зараз начистим часнику. Тоді я включуся і будемо далі робити. Навибираю помідори котрі. Будемо накладати в банку. Що в банку положу, вам покажу. Ось, і треба заквасти. Закривати не буду, бо закрити маю. Хіба якщо діти скажуть, щоб їм закрити, бо вони там не мають де ставити, то в себе. І коли будемо їхати, то їм тоді завеземо. Ну, то таке вже. Але для себе закривати не буду. Ось так. А огірочки зараз поквасимо. Там, напевно, буде зо дві банки. О, багато не буде. Ух ти, зубець втік. О, бо то, щоб не той дощ, то вже б їх би і так не було, вже були б висохли. А це добре, що дощик перейшов. І файні огірочки ще наросли. Так, щось таке. То, ну, не такі, як вони мали би бути, але ще досить непогані. Так, щось таке то. Ладненько, зараз поставлю паузу на кришу. Часнику навибираю, перебираю. Ну, а тоді вже покажу, що буду далі робити.
Накладаю помідори. Ось так. Бачите. В двох місцях проколюю зубочисткою, щоб вони гарно хутко проходили розсолом, щоб не були всередині такі, як гнилі. О, бо шкіра в них твердіша. І коли вони розсіл в них поки зайде, то вони робляться всередині такі. Мені не подобаються, я так кажу, як є. Ось. І я пару разів вже пробувала проколювати. Мені так більше подобається. Ось, вони тоді багато смачніші. Но я нікого не заставляю так робити. Ось, кому як смачно, той так робить. Зелень, петрушка, кріп і часник. І хрін, листок, не знаю, чи я казала, чи ні. Петрушка, кріп, хрін і це. І часник. О. Ось так. О. І зараз накладемо в банку і хай вони собі. Якщо менші, то можна, ну, один тільки прокол робити. Якщо більші, то два. І воно все буде гарно. І будуть у вас смачні квашені помідорки. Ось, якщо вам треба, щоб раз-раз вкисли, то берете в теплі їх ставити. Якщо треба, щоб вам аж на зиму, ну, то так, як я, в підвал. Зараз я їх не буду їсти, мені їх раз-два не треба, то вони в мене будуть стояти в підвалі. Так, щось таке то. А як вам добре, так ви робіть. Зараз я накладу у банку, подивлюся, чи буде одна, чи ще 1,5-літрову накладу. Зараз ще сюди пару помідорчиків і усе. І буде, бо ще треба петрушку зверху. Ось. І тоді все догори закласти. О.
Напевно, буде тільки 3 літри. А ті дрібненькими тако засилю їх, щоб воно скрізь було помідоркою, щоб не було пустих місць. Та й все. Та й буде нам смачно зимою. А достигнуть ще візьму до квашу. О. Та й буде супер все. Ось так. Ох. Зараз покажу, як я назложувала. Ось. Ну, котися сюди. О. Буде у нас 3-літрова банка наквашених. О, все. Так. Ось так. Бачите, як наклала помідорків. Зверху заложимо петрушечкою і заложимо кропиком. Кріп в мене той, що я в стодолі сушила. Ось. Гарненький такий. От. Боте. Бо вже на городі все й висох. А, перед петрушку, перед петрушку, петрушку заложимо. Петрушку, во, петрушка помита, чистенька. Ну, запихайся в слоїк. О, щоб помідорів зверху не було, а було зеленю закладено. О, ось так. Тепер ми ще візьмемо кусінчик. Ось так. Без зернят. Зернята виходьте. О. Ось так. О, і ще один. Отаких дві. Ой, маленьких, тоненьких штучки. Коло помідорчиків положимо. І кріп. І тепер 3 ложки солі без чубка. Ось таких. Тут чубка майже нема. Ну, у мене це не столова ложка, це півпорційна, то солі беру більше. Ось так. І наливаємо води. Звичайна кринична свіжа вода. З криниці в мене.
Розмішую. Ось так. Розкольотую. Кольоть, кольоть, кольоть. Можна так кинути сіль і розвести водою, ну, доляти водою, і воно собі розтопиться. Але мені більше подобається зразу розвести сіль. Ось. І усьо, і заляти. Ой, буль-буль-буль робить. О, якраз 1,5 літри входить. Де мої кришки? А, вон де в мисці стоять. Ого, яка кришка тісна. Все. Відправляємо в льох. Так, щось таке. І зараз будемо квасити огірочки. Огірочки в мене кріп, хрін, часник, огірки і сіль. 3 столових ложки також солі на. Скажіть мені, на що? На 3-літрову банку. Ось, так щось таке то. Покажу, скільки я чого наквасила. Так, наквасила я стільки помідорів. Один бутиль огірків наквасила з червоним перцем пекучим. А цей бутиль і цей бутиль без перцю. Так, 3 бутлі огірків і 3-літровий, 1,5-літровий помідорів. Так, вроді все. Більше ніц. Виношу до льоху. Ось такий результат квашення, чи ще кажуть ферментації, хто як. Бо там мені писали, що це не квашення, це ферментація. Хай буде ферментація. Мені головне, так, така трапочка в мене є, вона чистенька, і я на ню витираю руки. Ось. Так, щось таке то. І виношу я все до льоху, і хай воно собі заквашується. Тут ще в мене стільки осталося помідорів, нам наїдло. Ось, а ці поквасила. Так що якось так. Всім удачі, миру, спокою, затишку, бережіть себе. Смачних вам помідорів і огірків. Всього доброго, па-па.